Чи змінилося ваше життя у дві тисячі двадцять другому році? Які у вас плани на дві тисячі двадцять третій?
<laughs> Що вам, діти, сказати? У мене життя змінилося з п'ятнадцятого року. У мене в п'ятнадцятому році загинув син. І всі кажуть, що от війна триста діб, війна там триста десять, а в мене війна тягнеться вісім років і плюс триста діб. Так що в мене повністю життя змінилося не на кращу сторону, але мусимо жити і дуже чекаю перемоги.
Жили ми в Запоріжжі. Війна змусила нас переїхати сюди. Ну, тепер, звісно, хочеться додому скоріше. Отака в нас мрія.
Щоб війна закінчилася і був мир на землі, це саме основне.
А як змінилося ваше життя?
Ну, практично все на своїх місцях. Працюємо, пенсіонеримо і все потихеньку.
Два сина і внук. Самі знаєте де. Отак в мене змінилося. Які плани? Щоб війна <laughs> закінчилася бажано.
Чи змінилося ваше життя у дві тисячі двадцять другому році і які у вас плани на дві тисячі двадцять третій?
Змінилося, у нас, у нас у всіх змінилося. Святко, свято надходить, у нас нема такого святкового настрою. А на двадцять третій рік, ну, надіємося, що ми, буде за нами перемога і наші Зе Се У, славні наші хлопці, за, за яких ми можемо зараз хоч нормально святкувати. І електроенергія вже, слава Богу, помаленьку є. Дасть Бог, що все буде добре. Надіємося на саме найкраще.